Пані, панове, вітаю! Це відео буде про закон з 1 вересня. Я вже розумію, що вас закохали люди з інтернету, які кожен місяць кажуть, а що змінюється для біженців з 1 там, серпня, з 1 вересня, з 1 грудня. І ви вже думаєте, господі, скільки можна? Вибачаюся, справа в тому, що з 1 вересня змінюються закони по електроенергії, але вони змінюються не для біженців, вони змінюються для Німеччини. Тому я вважаю, що дуже важливо вас зараз попередити, і щоб ви знали, що на нас чекає, оскільки ці зміни вони будуть відбуватися у суспільному житті. Коли ви виходите на вулицю, ви будете з цим стикатися, тому це потрібно знати. Бачите, навіть в мене впала мій кульчик, і також думаю, що треба дуже звернути на це увагу. Будь ласка, слухайте уважно, це дуже важливо для нас, для дітей. Буду вдячна за підписку, за лайк, за те, що я для вас знаходжу цю інформацію. Будь ласка, пишіть коментарі. Перше, з 1 вересня загальні міські будівлі, вони будуть отоплюватися на 19 градусів. Це означає бюро, парикмахерські, спортзали, ресторани, музеї, театри, куди б ви не зайшли, там буде внутрі 19 градусів. Якщо захочете погрітися, думайте, чи туди заходити, чи ні. Це буде обов'язково по всім загальним організаціям. З 22 години будуть вимикати освітлення отих естетичних мереж, які мають бути, знаєте, як то кажуть, nice to have. Отако, щоб гарно, кіт, сідай вже, щоб гарно в хаті було, будуть вимикати підсвітки, як то кажуть, замки, які підсвічували, так, їх всіх будуть вимикати. І я вже всім казала, боже, я так радію, що буде Різдво, будуть вогні, буде дуже цікаво. Я так розумію, що цього Різдва це взагалі буде жах, вони в нас вкрадуть нашу різдвяну казку. Значить, наприклад, парковки, так, тут таке питання. Взагалі-то, ну, САП в Вальдорфі знаходиться, в них 4 поверхи чи 3, така, значить, паркхаус, і постійно там є світло. Тут вже питання. Є такі нюанси. Якщо це, значить, заважає вашій безпеці, це буде включено світло. Наприклад, ліхтарі на вулицях, так, вам потрібно бачити, куди ви йдете. Ліхтарі на якихось небезпечних ділянках будуть також горіти, але це залежить від громади. Ми всі знаємо, кожна земля, свої закони, свої громади. Тому, будь ласка, не ходіть ночами, бо не буде горіти світло, особливо в деяких великих містах. Це може ще й десь більш-менш буде, вони зможуть обійти цей закон, а в маленьких селах, в яких глухі кути, вони будуть все вимикати після 22 години. Далі, Leuchtreklamen і Werbetafel, да, це оті наші білборди, як їх називають, їх будуть вимикати після 22 години, тому хтось хоче побачити рекламу, будь ласка, дивіться цілий день, ввечері буде вимкнуто все. Значить, коли буде осінь, в нас часто буває, що двері в магазин відкриті, заходь, виходь, що хоч роби. Зараз вони будуть двері закривати восени взимку магазини, і вони будуть швидше закриватися, оці автоматичні двері, коли закрилися, відкрилися, закрилися, відкрилися. Тому зверніть на це увагу. Що ще записала? Так, для тих, хто працює, є загальний такий закон, що на робочому місці має бути 19 градусів. Я вас з цим не вітаю, оскільки якщо ви, наприклад, працюєте як бухгалтер і сидите цілий день, це не дуже смішно. І якщо насправді така сидяча робота, ви обробляєте папер, або ви в Rathaus працюєте, в тому самому джоб-центрі, у вас 19 градусів. Як люди будуть вирішувати цю проблему? Хтось буде грелку приносити, хтось, можливо, інше. Але, наприклад, по Sicherheitsanweisung, тобто на засоб безпеки, так, чи інструкція безпеки, то ви не маєте права, наприклад, принести якогось обогрівача, це взагалі заборонено. Ви не маєте права використовувати свічки в таких от, в різних, сказати, щоб в бюро, наприклад, навіть на Різдво, в дитячому садочку, в школі, не дай Бог, ви десь якусь запалите свічку, це посадять і ключ викинуть від вас. Виняток. Ви зараз, напевно, будете казати, що то за гадство таке в нас діти. Виняток – це будуть дитячі садочки, школи, будинки для літніх людей, клініки, лікарні різні спеціалізовані і Praxis. Praxis, от ви якщо йдете до лікаря, там, я вас вітаю, у вас буде 22 градуси, тому приходьте на 3 градуси грітися. Тепер, значить, з водою що буде робитися? Вода буде також понижатися, град нагрівання води, скажімо так, да, чи ступінь нагрівання води. Наприклад, от в мене вдома, в мене стоїть лічильник, так, і в мене стоїть Durchlauferhitzer, як він називається, нагрівач, можна його так назвати, який працює від розетки, так, від Strom, це на німецькій мові буде. І якщо я хочу прийняти душ, мені потрібна гаряча вода, це означає, що я його нагріваю, включаю, там є певні позначки. Вони зроблять так, що я не зможу робити більше. Мені потрібно буде, буду митися під тою водою, яку там вирішать, щоб була. Тепер, Але слава Богу, що дітям буде тепло, будинки літніх дітей. Але тут проблема в тому, що вони зараз знову придумують, що потрібно сидіти з відкритими вікнами, дверями. Мої діти, наприклад, минулої зими ходили з ковдрами і з одіялами теплими, значить, в школу, оскільки в них постійно треба було провітрювати, щоб не було вірусу. І вчитель стояв коло вікна, на вулиці зима. Але такий, скажімо, ситуація. Тепер, значить, подивіться, будь ласка, на свої Mietvertrag. Mietvertrag – це ваш контракт. Там має записано в деяких, да, яка температура повітря має бути у вас. Це означає, що хазяїн квартири вимагає, щоб ви починали отоплення вмикати там з 1, наприклад, жовтня і підтримувати певну температуру. Зараз це скасовують на 6 місяців. Це означає, що ви маєте право підтримувати температуру або не підтримувати. Якщо він, наприклад, хоче, щоб у вас було 25 градусів, ви можете сказати: ні, я буду економити, значить, електроенергію. Справа в тому, ви знаєте, була така ситуація, колись я з знайомим розмовляла, він допомагав біженцям. А вони були з іншої країни, так, там в них було дуже тепло. Ну, він каже, що в них було опалення, вони купили там скільки Öl, так, масла для отоплення. Він каже, як я не приходив до них, в них відкриті вікна, в них відкриті двері, в них постійно 25 градусів жара, вони ходять там полуголі. Ну і каже, дзвонить через місяць мені хазяїн того курятника і каже: слухай, в нас немає отоплення, зламалось. Він каже, я дивлюся, вони випалили за місяць абсолютно все, що їм давали значить, давали на зиму. Тому це дуже велика проблема, будь ласка, будьте обережними. Лікарі, наприклад, радять, що людина, навіть народжені діти, манюські, вони мають спати при температурі 18 градусів. Це наші такі забобони, треба ж дитину бігом замотати, щоб вона як та цибулька була. І так, не сидять мої сережки, вибачте, <laughs> щоб значить, дитині було дуже-дуже тепло. Дітям не потрібно 25 градусів спати, навіть 18 градусів. Як ви будете вирішувати це питання? Будь ласка, зверніться до здорового глузду і подумайте, що можна згадати, як ми економили енергію в Україні. Я пам'ятаю, я жила в гуртожитку, у нас був льод, <laughs> да, на вікні з внутрішньої сторони, і ми захищалися, були і поролони, і вату хтось використовував. Ви не можете цього зробити в Німеччині, оскільки це власність вашого хазяїна. А що ви можете зробити, якщо ви бачите, що холодно, що якщо вікна ваші не Dicht, як це, нецільні, так? Ви можете сказати хазяїну квартири: "Добрий день, Herr Шмідт, будь ласка, подивіться, треба тут і тут і тут ці щілинки, які є, їх треба замазати". Або ви скажете: "Я зроблю сам", він вам гроші віддасть, або він визве фірму. Вже зараз перевіряйте свої квартири, в яких ви живете. Зараз подивлюся, що ще записала. Значить, така, ну, неприємна новина, що сауни, басейни, все оце наше щастя, да, коли ми ходимо, їх будуть, напевно, закривати. Сказали, що зараз вже приватні деякі закривають, а загальні вони самі тоді, можливо, закриються, оскільки або ціни будуть піднімати такі, або знову скажуть, що будуть пускати тільки по пару годин, не будуть переходити на нові концепти. Це означає, що поки жарко, купайтеся, будь ласка, в озерах, ходіть в басейні, в фрайбади, оскільки буде велика проблема з цим взимку. А це означає, що люди, які там працюють, наприклад, Пальмен Парадіс, різні басейни, ви знаєте, скільки в Німеччині їх, я думаю, що ви вже їх бачили. Це означає, що вони будуть закриватися, скорочуватися, це означає, що люди будуть безробітними. Я говорю про це, щоб просто ви реально розуміли, що ми стоїмо перед порогом великої кризи. І я даю вам цю інформацію для того, щоб ви розуміли, що потрібно економити, потрібно дивитися і попереджувати ці проблеми. Я зроблю ще відео про те, як можна в своїй квартирі, але я думаю, що ви також маєте досвід з України, як утеплити її. Сама велика проблема, яка може бути, це шимель. Шимель – це плесінь, це той грибок. Він може виникати, оскільки може бути будинок не утеплений, так, можливо, якісь певні кармани будуть виникати, де буде холодне повітря. Зверніть дуже-дуже-дуже свою увагу на те, щоб зовнішні стіни ваші, щоб коло них не стояли якісь ваші меблі, оскільки там не буде циркуляції повітря, ви його піднімете і побачите, що там та плесінь. Будь ласка, ми будемо ще говорити про це, я зроблю окремо відео, але зараз, на жаль, вибачте, я завжди намагаюся сказати це позитивно, але така інформація. Я не знаю, як ці теоретичні речі, які зараз я знайшла в інтернеті, які вони будуть запроваджувати практично, коли вони це зроблять, як вони це зроблять. Але, будь ласка, дивіться на все з філософським якимось таким поглядом, бо інакше я не можу це все назвати. Дасть Бог день, дасть Бог радість. Всього вам найкращого. Пишіть, будь ласка, коментарі і до наступного разу.